Уявіть, ви приходите в магазин купити батон хліба, а продавець каже: «Забирай весь магазин, у мене грошей немає, продаю дешево». Приблизно так сталося з США у тисяча вісімсот третьому році. Вони хотіли лише невелике місто – Новий Орлеан, а в результаті купили півконтиненту. Це історія про те, як Наполеон, втомлений війнами, продав американцям Луїзіану, а ті з подивом виявили, що тепер їхня країна вдвічі більша. Отже, наприкінці вісімнадцятого століття тринадцять колоній вже стали незалежними. Війна за незалежність завершилась, британці відступили. І постало питання, а що далі? Хто керуватиме новою державою? Якою буде влада? Як називатиметься її очільник? Зупинилися на слові «президент». А зверталися до нього скромно «містер президент». Партій в Україні ще не існувало. Політична система тільки народжувалась. Згодом з'явилися федералісти, потім їхні опоненти – антифедералісти. А пізніше партія вігів за зразком англійської. Америка молода, свіжа держава. І найважливіше, їй дуже пощастило з часом. Європа тим часом горіла у полум'ї революцій і воєн. Французька революція змітає монархію. На хвилі приходить Наполеон Бонапарт. Англія, Іспанія, Австрія, Прусія – всі зайняті боротьбою з ним. Вони настільки захоплені подіями у Старому світі, що майже не звертають уваги на маленькі Сполучені Штати. І це стало для Америки золотим часом. Їй дали розвиватися у спокої. А тепер уявіть карту. Молода Америка простяглася уздовж Атлантичного океану. Але вся величезна територія за річкою Міссісіпі належала іншим державам. Особливо важливим було місто Новий Орлеан. Через нього йшли головні торгові потоки. Зерно, бавовна, товари із внутрішніх штатів – все спускалося Міссісіпі вниз і звідти у світ. Але проблема. Новий Орлеан контролювали спочатку іспанці, потім французи. Американці нервували. А що, якщо завтра порт закриють? Це як відрізати країну від зовнішньої торгівлі. Тому уряд вирішив – треба купити Новий Орлеан, лише його і нічого більше.
А тепер повернемось до Франції. Наполеон у цей час веде війни по всій Європі. Йому потрібні величезні гроші. Луїзіана ж для нього майже обуза. Це величезні території у Північній Америці, які колись Франція орендувала у Іспанії. У Парижі зрозуміли – утримувати ці землі дорого, захищати майже неможливо, а от продати дуже навіть вигідно. Коли американські посланці прийшли купити Новий Орлеан, Наполеон раптом каже: «А знаєте що? Забирайте всю Луїзіану, мені потрібні гроші тут і зараз». Президентом США тоді був Томас Джефферсон. Він щиро вірив у силу Конституції. А в ній не було жодного рядка про купівлю нових земель. І Джефферсон вагався, чи має він право на таку угоду. Адже йшлося не про невелике місто, а про півконтиненту. Але розум переміг, шанс був унікальний. І у тисяча вісімсот третьому році Сполучені Штати підписують угоду про купівлю Луїзіани. Ціна п'ятнадцять мільйонів доларів або приблизно чотири центи за акр. Фактично за копійки. Від цієї угоди США виросли майже вдвічі. Тепер їхня територія простягалася від Міссісіпі аж до скелястих гір. Це стало фундаментом для майбутнього розширення на захід. Для знаменитого руху «Доля даровано Богом» – Manifest Destiny. Звідси починається історія ковбоїв, золотої лихоманки, Дикого Заходу. Щоправда, були і проблеми. Іспанія протестувала, але її ніхто не слухав. Місцеві племена ніхто й не питав. А у Вашингтоні вже мріяли, а чому б не взяти і Флориду? І справді, через десять років Сполучені Штати куплять і Флориду. Чому ця угода змінила історію? Луїзіанська покупка – один із найуспішніших контрактів в історії. Вона дала Америці контроль над ключовими річковими шляхами, величезні родючі землі і, головне, відчуття, що країна здатна на великі справи. Для Наполеона ж це була угода відчаю. Він отримав гроші на війни, але фактично втратив шанс на імперію в новому світі. Отак на хвилі наполеонівських воєн Америка тихо і майже випадково подвоїла свої розміри. Вони хотіли лише маленький порт, а отримали величезний материк. І саме це визначило, що США згодом стануть світовою державою.
Це була історія про те, як одне рішення Наполеона змінило майбутнє цілої країни. А тепер питання до вас. А яку ще випадкову угоду ви вважаєте найвигіднішою в історії? Напишіть у коментарях, обговоримо. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, і далі ми розповімо, як випадковості творять історію.